Здравствуйте, а це не тут продають квартиру за тридцять три тисячі доларів?
Так, тут.
Розкажіть про неї, будь ласка.
Це чотирьохкімнатна квартира, яка знаходиться на п'ятому Зарічному.
А яке тут планування?
Унікальність цієї квартири в тому, що тут планування поліпшене. І серед таких типів квартир на мікрорайоні Зарічних воно найкраще. Бо планування дуже компактне, в центрі розташований великий хол і по колу йдуть кімнати, вони всі окремі. А також квартира двохстороння, вона на дві сторони будинку, на кожну сторону виходить лоджа. В цій квартирі немає маленьких кімнат, вони всі достатньо великі. Основний зал має сімнадцять метрів квадратних. Основний зал це тут, який має сімнадцять метрів квадратних.
Добре.
Інші кімнати по дванадцять метрів.
Це якийсь другий зал, дивись, яка класна кімната.
Всі інші кімнати, вони по дванадцять метрів квадратних. А також тут велика е, кухня вісім метрів квадратних.
Так.
А також роздільний санвузол, для кого це важливо.
Велика кухня.
Зона санвузла має ще свій окремий простір.
Туалет. Так. Ці дві кімнати мають по десять метрів квадратних, так?
дванадцять.
По дванадцять.
Так.
Гарний ремонт.
Е, по ремонту ви бачите, що во всій квартирі зроблений якісний ремонт.
Як ти гадаєш, для кого ця квартира?
Якщо, наприклад, у вас двоє дітей, хлопчик та дівчинка, і у кожного буде своя окрема кімната. А якщо ви хочете забрати до себе літніх родичів, то і для них знайдеться місце. Ця квартира не залишить вас байдужими, бо вона дуже простора, світла і комфортна. Таку квартиру можна придбати за житловим сертифікатом. І якщо вас ця пропозиція зацікавила, ви можете звертатись за телефонами в описі під відео.